Приступаємо до створення найсмачнішої та корисної карамелі. Нам знадобиться 20 мл кокосового масла, 60 мл горіхового молока, 120 г очищених фіників і 1 столова ложка арахісової пасти. Завантажуємо все це в кухонний комбайн. Дану карамель я роблю для тістечка Снікерс, тому використовую арахісову пасту. Ви можете взяти будь-яку вашу улюблену горіхову пасту. Наша карамель готова. Ось такий вона має вигляд. Якщо у вас нема кухонного комбайну, використовуйте занурювальний блендер для того, щоб досягти більш гладкої текстури. Або ви можете зробити все за допомогою виделки чи вінчика, просто ваша карамель буде мати трошки інший вигляд. Відправляємо нашу карамель на півгодини в холодильник на стабілізацію.